Стівен Кінг, Овен Кінг, Сплячі красуні. Частина друга. Розділ третій. Один. Свята срака! Скрикнув Ерік Блас. Він сидів на землі й дивився вгору. Ти це бачив? Я це досі бачу, відгукнувся Дон, дивлячись на зграю нетлів, що шугонула понад тенісними кортами у бік старшої школи. І чую запах. Він дав Еріку свою запальничку, оскільки це була ідея Еріка, і ще таким чином, бодай почасти, він міг би обґрунтовано зіпхнути все на хлопця, якби це викрилося. Ерік присів навпочіпки, чиркнув, запаливши зіппо, і підніс полум'я до краю кокона у захаращеному мотлохом барлогу. Кокон зайнявся вибуховим спалахом, наче в ньому була запакована не психічно слаба бездомна пані, а порох. Зразу ж дмухнуло сірчаним смородом, немов бзднув сам Бог. Стара Ессі сіла прямо, не те щоб стало видно щось більше за її образ, і неначе вихнулася до них. На мить чітко проявилося її обличчя, чорнота і срібло, як на фотонегативі, і Дон побачив, як в оскалі розтягуються її губи, а вже наступної секунди від неї не залишилося нічого. На чотири фути вгору здійнялася вогняна куля, та ще й ніби обертом, а потім та вогняна куля перетворилася на нетлів, сотні їх. Не залишилося жодних ознак ні кокона, ні скелету, хіба що трава, де перед цим лежала стара Ессі, трішки обгоріла. Це не того класу полум'я, подумав Дон, якби було того, нас би тут засмажило. Ерік підвівся на рівні, з обличчям геть побілілим і ошалілими очима. Що це було? Що це щойно трапилося? Поняття нахер не маю, сказав Дон. А ті випалювальні бригади, чи як там вони себе називають, були якісь повідомлення від них про те, що спалені кокони перетворювалися на летюче комаще? Я про таке не чув. Але, може, вони просто цього не повідомляють? Йо, мабуть. Ерік облизнув собі губи. Йо, нема підстав, щоб вона була інакшою від інших. Ні, не було жодних підстав думати, що стара Ессі інакша за будь-яку сплячу жінку у світі. Проте Донові згадалася одна підстава, чому в Дулінгу все може бути інакше, бо тут є одна особлива жінка, яка спить і не обростає коконом, і яка прокидається знову. Гайда, промовив Дон, нам ще роботу робити на Елендейл-стрит, кур'ячі лантухи рахувати, імена записувати. Оцього тут ніколи не було. Правильно, партнере? Правильно, абсолютно. Ти ж не збираєшся про це потякати, чи не так? Господи, ні. Добре.
А от я можу про це поговорити, подумав Дон. Утім, не з Террі Кумсом. Дону вистачило якихось пари днів, щоби дійти висновку, що цей чолов'яга заледве не геть нікчемний. Так би мовити, номінальна фігура. До того ж, нібито має проблеми з алкоголем, що вже зовсім жалюгідно. Дону відворотні були люди, не здатні контролювати свої жадання. А от той парубок, Френк Гірі, той, що його Террі призначив своїм першим заступником, він кебетний котяра і вельми цікавиться тою жінкою, Євкою Блек. Він скоро її звідти вихопить, якщо не вже. От і з ним можна було про це поговорити. Якщо взагалі говорити варто. Але спершу йому треба все обдумати. Дуже ретельно. Доне? Вони вже знову сиділи в машині. Що, хлопче? Вона нас бачила? Здалося, ніби вона на нас дивиться. Ні, відповів Дон, нічого вона не бачила, просто спалахнула. Не будь піхвою, юніоре. Два. Террі сказав, що хоче додому, подумати про їхні наступні дії. Френк, котрий не мав сумнівів, що наступною дією чинного шерифа буде лягти та заснути, сказав, що це гарна ідея. Він провів Террі до його передніх дверей, а потім зразу ж поїхав до шерифської управи. Там він побачив Лінні Марс, яка ходила колами з ноутбуком у руках, зі слідами білої пудри у неї під ніздрями, з гарячково-червоного кольору щоками. Очі вона мала посоловілі, запалі, з ноутбука долинали аж надто знайомі звуки хаосу. «Привіт, Піте!» Від учора вона називала його Пітом. Френк не клопотався тим, щоб її виправляти. Якби навіть спробував, вона б пам'ятала, що він Френк хіба що кілька хвилин, а потім знову повернулася до Піта. Втрата короткотермінової пам'яті була звичайним явищем у жінок, які досі не спали. Їхні лобові частки мозку танули, як масло на гарячій пательні. «Що ти дивишся?» «Відео на Ютубі», – відповіла вона, не пригальмовуючи своїх кружлянь кабінетом. «Я могла б дивитися і в себе за столом, сама розумію. У Гертруди значно більший екран, але щоразу, як сідаю, я починаю відпливати. Краще вже ходити». Втямив. Що там? Не те, щоб він дійсно потребував пояснень. Френк сам знав, що діється. Погані речі. Кліпи каналу Аль-Джазіра. На всіх новинних каналах божевілля, але Аль-Джазіра абсолютно захлинається лайном. Весь Середній Схід у вогні. Нафта, розумієш? Нафтові свердловини. Принаймні поки що нема ядерних вибухів, але хтось там врешті-решт щось таке підірве, як ти гадаєш?
Не знаю. Лінні, я хотів спитати, ти не могла б дещо пошукати для мене? Я намагався на своєму телефоні, але нікуди не зміг докопатися. Гадаю, персонал в'язниці доволі ухильний щодо їхньої особистої інформації. Лінні тепер ходила швидше, так само дивлячись у ноутбук, тримаючи його перед собою, неначе якусь святу чашу. Вона перечепилася об стілець, ледве не впала, вирівнялася і знову ринула вперед. Шиїти воюють із сунітами, а ІДІЛ воює із тими, і з тими. У Аль-Джазіри тут цілий гурт експертів, і вони, здається, вважають, що це через те, що зникли жінки. Кажуть, що без жінок, яких треба захищати, хоча, звісно, їхня ідея захисту мені чужа, зникло певне центральне підґрунтя юдаїзму і ісламу. Тобто у них так само винуваті жінки, навіть після того, як вони поснули. Здуріти можна, еге ж? А в Англії... Досить уже світових новин, подумав Френк. Він почав плескати у долоні перед обличчям Лінні. Мені треба, щоб ти повернулася до своєї роботи на хвильку, любонько, можеш ти це зробити для мене? У неї вімкнулася увага. Безумовно, що тобі треба, Піте? Террі попросив мене дізнатись адресу Лоренса Гікса. Він заступник директорки в'язниці. Ти можеш зробити це для мене? Раз чхнути, це мені за виграшки, ніц нема легшого. Маю всі їхні номери телефонів і адреси. На той випадок, якщо там раптом якась халепа, сам розумієш. Але зрештою там не вийшло розчхнути. Не в теперішньому стані Лінні. Вона сіла за свій стіл, і Френк терпляче чекав, поки вона відкривала один файл, потім його закривала, далі пробувала інший, а потім третій. Хитала головою і лаяла комп'ютер, як то роблять люди, коли самі винні. Раз вона почала куняти, і він побачив, як тоненька біла ниточка розкручується з її вуха. Він знову ляснув долонями в неї перед носом. Зосередься, Лінні, гаразд? Це може бути важливо. Голова її смикнулась угору. Та ниточка відірвалася, полинула, зникла. Лінні подарувала йому нетверезу посмішку. Прийнято до виконання. Гей, пам'ятаєш той вечір, коли ми їздили танцювати лінійні танці у братстві Плюща у Коглині, і вони там усе грали і грали бугі у прутких чобітках? Френі й гадки не мав, про що вона каже. Звісно, пам'ятаю. Лоуренс Гікс, адреса. Нарешті вона її знайшла. Кларенс Корт, шістдесят три, у південній частині міста. Якомога далі від тюрми, але щоб залишатися при тому мешканцем Дулінга. Краще б тобі випити кави. Гадаю, мене задовольнить не колумбійська обжарка, а колумбійський бойовий порох. Краще діє. Благослови, Господи, братів Грайнерів. Задзвонив телефон. Лінні вхопила слухавку. Поліція. Секунди три вона слухала, потім поклала слухавку. Усе дзвонять і дзвонять із тим самим запитанням, чи правда, що у в'язниці є така жінка, котра бла-бла-бла. Хіба я схожа на газету?
Лінні подарувала Френку безнадійно нещасну усмішку. Сама не знаю, навіщо я досі залишаюся на ногах. Я ж просто відтягую неминуче. Він нахилився і пучками погладив її плече, сам не очікуючи такого від себе, поки це не зробив. Тримайся. Вже за наступним поворотом дороги може чекати якесь диво. Ти не дізнаєшся цього, поки туди не дістанешся. Лінні почала плакати. Дякую, Дейве. Так по-доброму сказано. Я добра людина, відповів Френк, який дійсно намагався бути добрим, але переконувався, що це не завжди можливо. Загалом він мав підозру, що доброта не допомагає перти плуга. Йому це не подобалося, він не отримував від цього жодного задоволення. Він не був певен, що Ілейн тямила, насправді він не радіє з того, що інколи втрачає витримку. Але він бачить усе таким, як воно є. Хтось мусить перти плуга, і в Дулінгу цей хтось саме він. Він пішов, не сумніваючись, що наступним разом побачить Лінні Марс уже в коконі, який дехто з поліціянтів уже почав називати курв'ячими лантухами. Він не погоджувався з цим терміном, але нікому рота не затикав. Це робота Террі. Хто тут шериф, врешті-решт? Три. Опинившись знову за кермом патруля чотири, Френк витрубив Ріта Беровза із Верном Ренглом у патрулі три. Коли Верн відповів, Френк спитав, чи вони досі у районі Трі Мейн-стрит. «Ого», – сказав Верн. «І швиденько тут впораємося. Далі вулицею поза домом нашого шерифа небагато сплячих у цім районі. Побачив би ти всі ці обяви продаж. Гадаю, той так званий економічний підйом до цього кутка так і не дістався». Еге ж, слухайте, ви двоє, Террі каже, йому треба встановити місце перебування шерифа Норкрос і її сина. У їхнім будинку порожньо, сказав Верн. Ми його оглянули, я вже казав про це Террі. Думаю, може, він тоді був... Схоже, в ту мить Верн раптом усвідомив те, що він збирався сказати, зараз прозвучить в ефірі. Мабуть, він тоді був, розумієш, дещо перевтомлений. Ні, він це пам'ятає, сказав Френк. Він хоче, щоб ви почали перевіряти і ті порожні будинки також. Як я пригадую, там трохи далі є незакінчений цілий завулок. Якщо ви їх знайдете, просто скажіть «привіт» і рухайтесь далі. Але зразу ж по тому зв'яжіться зі мною, гаразд? Мікрофона взяв Рід. Я думаю, Френку, якщо Лайла вже десь спить, то вона відійшла на спочинок у ліс чи ще кудись типу того. Інакше вона б лежала в коконі у себе вдома чи в шерифській управі. Слухайте, я тільки передаю те, що наказав мені Террі. Видима річ, Френк не збирався пояснювати цим двом те, що було очевидним йому самому. Норкрос випереджає їх на крок.
Якби Лайла досі не спала, вона б керувала поліцією. Тож док подзвонив своєму синові і сказав хлопцю, щоб той заховав Лайлу в якомусь безпечнішому місці. Це ще один доказ того, що цей чоловік щось мутить. Френк був певен, вони не можуть бути десь далеко від їхнього дому. А між іншим, де сам Террі? Спитав Рід. Я висадив його біля його будинку, відповів Френк. Господи, у голосі Ріда прозвучала відраза. Я сподіваюся, що чолов'яга годен для цієї роботи, Френку. Я вельми сподіваюсь. Прикрути такі балачки, сказав Френк. Пам'ятай, що ти в ефірі. Прийнято до виконання, відповів Рід. Ми почнемо перевіряти ті порожні будинки далі по Трімейн. Однаково цей район у нашому списку. Чудово. Патруль чотири, кінець зв'язку. Френк вставив у держак мікрофон і повів машину до Кларенс-Корту. Йому відчайдушно хотілося дізнатися, де зараз Лайла Норкрос і її син. Вони були тими важелями, яких він потребував, щоби владнати цю ситуацію безкровно, але це стояло другим номером у його списку. Наразі час отримати деякі відповіді стосовно міс Єви Блек.